п'ятнадцять хвилин для того, щоб розповідати вам про найважливіші події, які от відбуваються станом на зараз і про які ми вам ще не повідомляли. Отже, у Дії відновили послугу з бронювання співробітників. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І, за його словами, наразі на порталі все працює технологічно та швидко. Дія сама підтягує працівників, яких можна забронювати, і перевіряє відповідність вимогам. Громадянам після подачі заявки протягом сімдесяти двох годин відповідь приходить в особистий кабінет заявника. Україна тим часом передала Сирії п'ятсот тонн пшеничного борошна у межах гуманітарної підтримки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, протягом наступних тижнів українське борошно отримають понад тридцять три тисячі родин або сто шістдесят сім тисяч людей у Сирії. Кожен пакунок з борошном важить п'ятнадцять кілограмів. І от цього повинно вистачити, щоб погодувати сім'ю із п'яти осіб протягом місяця, зазначив Зеленський. Румунія заявила про те, що невеликий літальний об'єкт, ймовірно, безпілотник, порушив її повітряний простір. І от, як повідомило Міністерство оборони цієї країни, він пролетів вглиб на відстань до шести кілометрів. Також відомство попередило населення у повіті Тулча про необхідність сховатися і почало процедури підняття винищувачів, але радар втратив сигнал. Немає жодної інформації про можливий вплив цілі на території Румунії, заявило міністерство.